Якось йшла я через кладку та й зустріла панну казку. Почекай, вона сказала, вузлик швидко розв'язала, звідти казка виглядала, я для вас її забрала. Тож зараз послухайте казочку, яка називається «Казка про равлика». На лузі в високій зеленій траві жив равлик із ріжками на голові. Завжди з собою хатку носив, ніколи нікуди ніде не спішив. Любив він співати, складати пісні, щось часто мурликав під носа собі. Коли ж вільний був від роботи, на листя записував ноти. Дізналася жабка про равлика хист, прислала йому із метеликом лист, а в ньому прохання: потрібні пісні співучій моїй стрикотучій рідні. Равлик старався три дні і три ночі, бо знав, що до співів жабки охочі. Вони підготують концерт в одну мить і будуть навколо усіх веселить. З тих пір, коли жабка співать починає, равлик в хатинці своїй завмирає, слухає, як стрикатушка виводить, щоразу шепоче, як добре виходить. І жабки радіють, для них щонедень равлик складає все нових пісень. Дітки, а зараз для вас запитання. Пригадайте, про кого розповідається в казці? Де жив равлик? Що він любив робити? Хто ж прислав равлику лист? Пригадайте, про що просила жабка в листі? І чи виконав равлик прохання жабки? Як ви гадаєте, чи сподобалось равлику, як співають жабки? Ви молодці, казку гарно слухали. До побачення!